За двадцять років ми спромоглися досягти абсолютно перших позицій в вітчизняній освіті і не тільки в вітчизняній освіті. Ну, про українське поле порівняння говорити важко, тому що нас взагалі тут немає як порівнювати з іншими університетами в розумінні автономії, демократії, абсолютно іншого типу взаємин викладач і студент. Тут склався такий тип взаємин, що заради нього люди приходять до нас працювати. Працювати, тому що це якесь співмислення, співтворчість, співінтерес, який виникає в аудиторії, продовжується в лабораторії надзвичайно щиро і природнім чином. Немає ніякої командності, немає ніякої зверхньої дидактики. Ну, а про інші речі, які панують, на жаль, тут в Україні, то я взагалі не кажу, тому що нам невідомо, що таке корупція і що таке неформальні інші взаємини. Цей тип взаємин викладача і студента, він творить Могилянку, тому що, власне, це є дух, чому, з яким настроєм викладач іде, з яким настроєм студент заходить і виходить з аудиторії. Якість освіти взагалі для нас є нашим фундаментом і капіталом. Це насамперед забезпечує наше майбутнє. Якість наших освітніх послуг і, і того, що ми, тої людського того потенціалу, який ми випускаємо зі стін університету. Тільки творчий дух свободи, тільки академічна автономія дозволяє бути інноваційним, дозволяє бути творчим, дозволяє бути оригінальним. І це все в сукупності тоді дозволяє розвивати такий топос дивовижний, яким є університет. Він, він дуже динамічний. В числі перших шести університетів Києво-Могилянка була удостоєна звання дослідницького університету, хоча на це грошей жодних додаткових ми так і не дістали, щоб якісь додаткові дослідження проводити. І взагалі масштаб фінансування наукових досліджень є жалюгідним. На жаль, це треба визнати. А без самостійних досліджень розвивати освіту третього рівня та навіть і другого рівня, магістерську добру освіту, не кажучи про докторські студії неможливо, і бути добрим університетом неможливо. Ми це робимо завдяки величезним зусиллям в здобутті міжнародних грантів, різних типів стипендій дослідницьких. І тут, очевидно, наша першість у відносному, відносно до масштабу до нашого кількості здобутих оцих речей, тому що ми надзвичайно ініціативні, ми не сидимо і не чекаємо, поки нам прийде хтось і скаже: на тобі грошей, бо тому що, очевидно, тобі треба. Ми <laughs> дуже добре розуміємо, що так не буде. І через те переконуємо своїми проектами, своїми конкретними пропозиціями дослідницькими. І е, за останні п'ять років вп'ятеро збільшили масштаб державного фінансування, домоглися. Ну, а непорівнянно більше здобули через міжнародні гранти. Розвивати науку тут, українську науку, українську гуманітарну думку, фактично, крім нас і ще кількох університетів, в Україні нікому. Нема такої традиції, нема такого стратегічного завдання, покладеного в сам статут і в основу, в тіло, ідейне тіло університету, що це український університет, який буде обстоювати цю українську ойкумену в її відкритості до всього світу. Це, це наша домена, ми на цьому стоїмо.